Ось сюди десь до гори вкидаємо.
Давай вже відкриваємо.
Давай, раз, два, три. О, видно. Хм, двадцатка. Сюда. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що ми робимо? Продаємо або забираємо?
А чо мені показало, що ти... Стой!
Що вона вибила?
Оце я
Машину?
Да.
валянок. Я включив не той екран вам, друзі.
Лампадай.
Ну, я не валянок, я засуджую, но я трошки такий тупенький. Лампадаті Цінкоемілія. Підожди, а чо мене...
Ні, машина це херня, ну для багажника нормально.
Ой. Ти...
А куди вона мені буде
А куди вона мені буде
О.
в- як доп слот же ж, правильно?
як доп правильно?
Ну, якщо тебе дві машини в домі стоїть, то типу в, в гараж буде.
Та в неї вже нема машин. В неї три гаражки, а чотири машини. Да, це все доп-слотом поки буде.
А її можна продати?
Її можна продати потім?
Да, да. Ну, конечно.
Ну, тільки в госку. Хорош, забирай.
З парку... з парковки забираєш та й все, і продаєш собі.
Так, плюс двадцять.
Тебе ж як машина випадає, то
Так, да?
Так, а тепер я буду швидким відкриттям відкривати два
бонус.
Понятно, понятно.
кейси.
Ну все, открывай, я, я не буду ничего.
А, ти не будеш? Ну давайте тоді відкриваємо чисто мене.
Нет.
Готові? Поїхали! Кросівки. Стоп.
Красо... Кросовки, кросовки. Ще раз нажав.
Серйозно.
Тобі кросовки випали, да.
Так, мені одні. Так одні, я ж нажав два відкрити швидким. Ні?
Ну, тобі ще раз надо нажать просто.
Ну да.
Це ж ти покупаєш два кейса.
Да ні.
Ні, ти не відкриваєш два кейса сразу, ти покупаєш два кейса, понял? Типа такого.
Придбати. Вот.
Там немає такого.
А, це я все. Це придбати.
Да, тут немає.
Ладно. О, в мене таки вже є. Блін, я скільки. Я нащо я собі купував всі стоніки?
Куртка.
Що, давай? На що три? Раз, два, три. Блін, от інтересно.
Я бачу в неї і в тебе, ну.
Ну все, і, і на трансляції видно і в мене, і в неї.
Інтересно, що ж ва- вам випаде? Де зараз машина випаде, машина випаде, а їй стонік випаде.
О, давай Rolls-Royce. Ой, цей Audi. Отлично. А і стонік.
Єбать.
Блін, боже, в мене скільки стоніків тепер буде?
Єбануться, блядь.
Блін, ну Audi, конечно, це.
Там комусь надо стоніки.
Ні.
Давай швидким ще один раз. Раз, два, три.
У мене є стоніки ці.
Mitsubishi Lancer. Друга машина.
Піздець.
Ну що, раз, два, три.
Ой.
А Lancer... Блін, в мене вже другий Lancer є. Зачем мені два Лансера? Пишіть мені швидко, кому мені віддавати Лансери. О, полтинничок, сюди.
Новичку кому-то. Кому нови... на якому-то новичку там нахуй, или що розыгрыш сделаешь, тебе ж есть там идеи.
Та я вже так а кому?
Ну, ну кому-то.
Мені ніхто не хоче. Так їх ніхто не хоче брати.
Кому-то.
Блін, я, конечно, хотів би якісь із жовті машини. Е, цей. Е...
Де їй машина випаде. І що їй випало?
Ой-ой-ой, Тарера!
А, херня, її в, її в госку сливають.
А в мене серце королеви. Та понятно, що Євгос. В мене Ігнус був, тепер Тарера, Хаяру надо.
Ну, дивися, а, на п'ятсот тисяч вона в плюсі.
Вона вообще прям тігр. Так вона не купувала їх, це я тільки один скуповував кейси, в неї чисто свої.
Ну, п'ятсот тисяч.
Раз, два, три.
Просто свої. Подивись мене, дай мені, передай мені кейси, я буду крутити на
Я сейчас може ще в серого доберу кейси. Ой, давай двісті п'ятдесят. Ай.
двісті п'ятдесят і дасть.
Не, п'ятдесят.
А, п'ятдесят. А їй?
А їй сто.
О, нормально. сто п'ятдесят.
Вона вообще в хорошем плюсе. Що, раз. Давай швидким.
У мене один кейс.
Раз, два, три. Угу.
Два.
Кросівка жіночі.
Кроссовки. А ей?
Двадцять.
А їй двадцять тисяч.
Ну все, давай на
Так, в мене інвентар.
Нормально тоже.
Та є в мене куди складати. Давай я тобі скільки ще кейсів тобі дати.
Все, п'ять. А скільки в тебе?
Давай ще п'ять дам.
Ну, так шесть, сім.
Та нема, надо купити. Надо в серого буде, щас я йому напишу. Секунду.
Макс, Макс, тобі надо ножі?
Макс, тобі надо ножі?
М, Не. У мене ножов до хрена. Я тоже так буду слаживать, блядь, кейсы. Я ебал их открывать.
Що, тобі шість давати? І скільки в мене їх останеться? Всього нічого. Давай, даю шість.
Макс більше.
Блін, вона, кстати, от замітив, вона з шести вибила дві машини і скільки готівки? І двісті тисяч готівки. Це з шести своїх кейсів.
Давай.
Ну, почти лям она подняла.
Давай, раз, два, три.
Блядь, если Пегаси выпадает, пизда. Це просто пиздец.
Пегасі Хаяру я хотів би. Я хотів би.
Ой-ой-ой.
Це просто пиздец.
Тільки не кросовки.
Если вона прокручується у тебе вже і в неї, то знаєш, вона випаде.
Стонік.
Тим более з таким количеством.
Що, я хочу швидкий один. Раз, два, три. <laughs> Стонік. Блін, ну стоніки зараз вообще ж гроші особо не коштують.
Не.
Дальше?
Стоні... Во всіх стоніків є. Ну. У мене стонік є.
Та ото ж воно. І в мене вся колекція вже тут стоніків, мені що їх дві собирати.
Е, стонік. У мене красної тільки нема. В крапочку.
О, в мене є.
<coughs> Та я бачу, що ще один нахуй на тобі.
<laughs> Ще один. А їй гроші сипе, замітив?
Так це хорошо.
Це прям дуже хорошо.
Тобі стоніки випадають.
А мені стоніка, їй гроші.
Так в мене теж є
У мене такого стоніка нема.
О, в мене тепер є.
В колекцію.
Десь договоримося якось, да?
Давай.
Щас.
Може бути, побачимо.
Раз, два, три.
Щас, відкривайте, нахуй. Бля, ну дай машину, блядь, ё-моё, Мерседес ото.
Дай якусь оцю з золотих або Мерседеса це шістсот. Ось цього надо було мені.
Бля, давай, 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 давай. Бля, ай, хуёво, сука.
Давай хоч гроші вже. Блін, мені тільки двісті тисяч грошей дало. Що, ще один швидким чи такий?
Ти зробимо.
Давай швидкий. Красивки.
Білі.
Ой-ой-ой, да.
Жіночі или жіночі тоже.
Открывай. А.
Ну, один
<clears throat> А ви по очереди відкриваєте. Ти, вона, ти, вона.
О, Хаяра.
Щоб більше шанс був е, відкрити.
Гелік. Та дай хоч двісті тисяч.
двісті тисяч і дасть.
двісті тисяч, ну хоч щось.
Нихера себе, за, за секунду двести тысяч, конечно, это хорошо.
Так, ну так.
Все, хай вона відкриває.
Та в мене один, у мене один остався.
У мене один остався, хай він відкрива.
О, підожди, давай я щас відкрию ще два.
А.
Нет. Давай, дивись, в мене дванадцять, в тебе один.
Открыто два, открыть два.
Давай я відкриваю два, ти один. Щас я відкриваю, потім ти, потім я. Я тобі даю ще п'ять кейсів, ми ще по п'ять кейсів відкриваємо. Я просто сам хотів відкрити, чисто на один аккаунт багато.
Да, і все.
Відкривай.
Так відкривай.
Та ну я заберу ще одну серого.
А, хот- хотів зажать, диви, да, хотів зажать.
Ну конечно. Я ж хотів подивитися, скільки воно дасть чисто на один аккаунт.
<laughs>
О, давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Ні, гроші я вже почув.
Блядь, давай, сука, чуть-чуть. Я бы сразу забрал бы. Сука.
Що, давай я тобі ще дам.
Подожди, що в мене? У мене Сонік білий і красний. А, і ще красний.
Та давай потім подивимося, на.
Та не надо, Соник, відкривай.
Та давай я тобі ще скільки? Ще чотири штучки дам.
У вас больше шанс буде, блядь, машины. Вы понимаете, если вы по пять штук откриєте, по пять штук
Давай п'ять штучок дам. І в мене шість останеться.
Ой.
откриєте, то у вас буде больше шанс, нахуй.
О, роби релог, я почекаю.
Ладно, роблю
О, ні, я поки один відкрию.
А зачем релог было делать? Там уже все, все нормально стало.
Ні, воно так довго круте.
А,
Давай Хаяру Родстер.
ну диви, губу розкас... роз- розкатав, диви.
Только не Тарера, я не хочу Тарера. Ха, у нас два Тарера.
Ай, тореро, ай, тореро.
Тарера, Тарера.
Фу, вона гамно, нахуй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я її бачу, я катався, пізда, вона аж гамно стало, нахуй.
Що мені робити?
Та що, з'являйся там, в мене все равно є. Типа це, і відкривай тут уже.
Так я без машини буду грати.
А, блін, і ключів в тебе від е, геліка немає, да? Ой, дренжа.
Ні.
Ну нічого, буде хоча б раніше. Ну заходь тут, дооткриваю вже. <laughs> Заберу потом, конечно.
Ти береш мене.
Давай. Раз.
Що, давай швидке оце на цей раз зробимо. Раз, два, три. сто тисяч. А їй двісті, та за що?
Нормально.
Вона більш фартова, надо було, походу, їй всі сорок кейсів отдать.
А вы считаете, сколько вы, блядь, залутаете, нахуй?
Ні, не швидким. Раз, два, три. Ну, гроші ми считаємо, да.
По количеству грошей, да. Вы должны, блядь, залутать три, три ляма, нахуй, если вам три машины выпало, блядь, пятьсот тысяч. В госку, нахуй.
О, давай хоча б гелік, я б його в госку злив. Ай, я хотів більше машин, щоб їх розіграти і отдать, забрати. Що? Обичним давай, раз, два, три.
Бля. Ну дай Мерса хотя бы, блядь, хотя бы одного, нахуй.
Ой, Тарера, Ігнус, Гроті, Туризма і тридцять тисяч. Конечно. <laughs>
А прикинь, еще до Террера, да?
Та блін, хоча б в госку вона б дешевше, ой, дорожче була.
<laughs>
Що, тепер швидкий хочу. Ай, фістер близько був. О, двісті п'ятдесят, спасибо.
А, кабриолет вот этот?
Да. І що, останній? Раз, два, три.
А у неї сколько?
І в неї все триста, нема більше.
Угу. Давайте, давайте, що вам випаде? Давай, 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 диви, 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 машину випаде.
Ну, тільки не золотий.
Машина випаде.
М-м-м.
Ай, блядь, біле плаття. <laughs> Білі кросовки.
<laughs> Білі кросовки, то за що?
Кросовки, та за що?
Короче, я заробив вісімсот вісімдесят тисяч.
п'ятсот дев'яносто.
п'ятсот дев'яносто. Тобто вісімсот плюс п'ятсот дев'яносто.
Ну, ще считай, ще, считай, это машини, да.
Це ми заробили лям чотириста сімдесят з сорока. Підожди, скільки? сорок, з сорока двох кейсів. Ми відкрили тільки що сорок два кейси, а ще я, може, сьогодні ще заберу.
Що в тебе по стоніку?
О, у мене чоловічі кросовки, Саша тобі дав.
Так, тепер дивимося, що в мене є.
У мене вони є.
В мене є чоловічі білі.
Мені просто їх дарять.
В мене є двоє чоловічих білих. Жіночі зелені.
Мгм.
Двоє жіночих зелених.
Мені просто їх дарять, нахуй. М, Я їх даже не покупаю.
Жіночі чорні. Чуєш, розові.
Угу.
Жіноча прикраса. Це все жінки уходить, воно мені точно не надо.
Це жах.
Ні, я жінки дарю, на- Ну, типа, не жінки, а невесті дарю.
Тепер в мене два стоніка в точку красних і один білий в точку.
Ті. А що мене таке ще випало? Так це сукня.
І все, більше нічого мені не випало.
Аксесуар. Що, що?
Ну.
Дві карти.
У мене п'ять пар кросовок, аксесуар шостий і три стоніка, це дев'ятий.
А,
Може, ти мені якісь забереш?
Так, підожди, і що тепер? Щас заберу. Втопись.
О, так.
а, дивись, а, отак адреналіни ніколи не носи у інвентарі.
І що? Та не буду, я їх викладу. Я знаю, бо й виявлять і заберуть.
Да-да-да.
Так.
Так що, короче,
А, підожди, це ж ці машини підуть не в гараж. А, чого в гараж? Блін, вони мені тут не надо.
усьо твоя виграна машина, нахуй. Раз, два.
А в мене був, кстати, Пегасі Ігнус. Торери в мене не було. Коротше, оце така.
Та я бачу.
А як. А як тут багажник? Та я ще ж трансляцію веду.
Ні, мені все дарять, воно а, Джавелін відкриває і мені все дарять. В- Мені все дара, нахуй.
Що?
Зараз я подивлюся, що в мене
Джавелін?
Ага, тут теж.
по стоніку.
Ти підходиш назад, а відкривається в тебе він спереду. Блін, ну от з яких яких, а оцих машин я не, не хотів.